Беру яблука, бажано, щоб вони були солодкі. Ріжу їх на шматочки. Ось приблизно ось так. Нарізаю і ставлю їх для запікання в мікрохвильову піч. Поки печуться яблука, я підготую желатин. Беру 25 грам желатину і заливаю 3 столовими ложками холодної води. Желатин повинен гарно розбухнути. Мої яблучка вже спеклися і навіть трошки охолонули. Тепер я беру ложку і виймаю м'якоть, спечену м'якоть яблука. Для того, щоб зробити пюре максимально сухим і густим, я беру друшляк, маленький друшлячок у мене є, цупка тканина, і перекладаю сюди своє пюре, цю цупку тканину. І віджимаю прямо ось так руками лишню вологу, яка тут є. І тоді у нас виходить дуже густе, гарне пюре. Ось дивіться, скільки соку я видушила з цього спеченого пюре яблук. І ось, відповідно, моє пюре вийшло набагато вже густішим і тугішим. Тепер я беру погружний блендер і гарно перебиваю це пюре до однорідності. Ось у мене вийшло таке гарне густеньке пюре. Тепер його ставлю на маленький вогонь і чекаю, поки воно закипить. Постійно помішую і проварюю ще 5 хвилин. Ось я проварила пюре 5 хвилин. Воно ще гаряченьке, але вже має таку температуру, що можна сюди додати наш розбухший желатин, щоб він тут розчинявся, поки ми будемо збивати білки. А також ще сюди я додаю столову ложку меду. Ось медок, я його навіть не підігріваю, а прямо таким густеньким сюди додаю. Яблука ще тепленькі, він тут сам розчиниться. Далі беру 2 білки, поміщаю їх у черпачок, додаю ось так на кінчику чайної ложки лимонної кислоти. І ставлю цю каструльку на каструлю з киплячою водою. Каструлька з киплячою водою, на яку я ставлю мій черпачок з білками і починаю збивати. Коли білки трохи запінилися, я додаю столову ложку меду і трошки ваніліну. І далі ж збиваю.
Тепер, коли я почала вводити яблучне пюре, то можна зняти вже білки з водяної бані і продовжувати збивати так. Після того, як я з'єднала білок із яблучним пюре і желатином, я збивала цю масу ще 15-20 хвилин, а можливо, кому потрібно буде і більше. Маса має збільшитися в розмірі, побіліти і бути отакою дуже густою, бачите? Отакою. Тепер я перекладаю цю зефірну масу у поліетиленовий мішочок з насадкою і формую зефірки. Сформовані зефірки ставлю в холодильник. Мої зефірки сушилися двоє суток, тому що медовий зефір, в який не додається цукор, получається набагато ніжніший, ніж звичайний, і йому потрібно більше часу, щоб підсохнути. Але двоє суток пройшло, я обсипаю його через ситечко сумішшю цукрової пудри із крохмалом. З допомогою ножа легенько знімаю мій зефір з силіконового коврика і викладаю на тарілочку. Зараз покажу вам, який цей зефір має вигляд у розрізі. Так, легенько його розрізаємо. Ось такий він, дуже ніжний, як хмаринка. Після обсипки крохмалом і цукровою пудрою зефір зовсім не липне до рук і такий досить пружний, хоча й має всередині дуже ніжну структуру.